Друзі, ну а поки триває перерва, ми маємо нагоду поспілкуватися з Мариною Зварич, начальником департаменту продажів особистих видів страхування страхової компанії «ІНГО». Марино, вітаю. Власне, якщо говорити сьогодні про турботу про здоров'я працівників, дуже важливо розуміти, на що сьогодні звертають увагу HR. Поділіться своїм досвідом.
Так, дуже дякую, всім доброго дня. Ну, дійсно, найважливіше, мабуть, це дійсно інвестиції в людей. І зараз комплекси матеріальної і нематеріальної мотивації мають бути чітко виваженими. Саме медичне страхування є одним з ефективних способів надати захист здоров'я персоналу, тому що здоровий персонал прямо відображається на ефективності роботи компанії в цілому. Перед HR-ами зараз стоїть вибір, як обрати оптимальну програму і при цьому там зберегти бюджет, як надати найкращий захист для своїх працівників, обрати надійного провайдера послуг, тому що це також вкрай важливо, ми говоримо про фінансові ризики. А наразі HR дійсно звертають увагу на включення в програми страхування таких важливих моментів, як покриття шкоди здоров'ю внаслідок воєнних дій, це дійсно важливо зараз, програми психологічної підтримки для персоналу. Важливо також широке покриття медичних закладів по всій території України, звісно, окрім тимчасово окупованих територій, щоб дати саме медичне страхування було найбільш доступним в усіх регіонах України.
Дуже дякую вам за такий гарний коментар. А які програми порекомендуєте для комплексного захисту працівників сьогодні?
Ми завжди намагаємось враховувати всі потреби наших клієнтів, і тому я завжди рекомендую наряду з програмами медичного страхування купувати програми страхування від нещасних випадків, страхування життя, обов'язково звертати увагу на те, щоб туди було включено покриття від воєнних ризиків для персоналу. І також дійсно важливо це психологічна підтримка. Наша компанія також має великий досвід в розробці програм для ветеранів, це є актуально зараз для багатьох. І також я рекомендую компаніям надавати можливість працівникам страхувати членів своїх родин, дітей, своїх половинок, тому що дійсно це дозволяє їм і себе тримати здоровими, і безпосередньо свої родини. Завжди страхова компанія «ІНГО» намагається шукати нові рішення, нові колаборації, цікаві проекти для того, щоб надати своїм клієнтам найкращий захист. Тому що дійсно, мабуть, те, що найцінніше має кожна компанія, це її люди. І не тільки компанія, люди – це найцінніше і для країни. Тому дуже дякую, ми завжди підтримуємо HR-спільноту і дуже вдячні вам за вашу працю.
Щиро вам дякую за ваш досвід, за таку активну підтримку. Друзі, наша перерва продовжується. Незабаром ми повернемось. Будьте з нами.